Усім привіт! Раніше ми розглянули 10 зразків стрілецької зброї виробництва України. А в цьому відео представлено огляд на 10 зразків найгіршої стрілецької зброї, випущеної за весь час. Отже, 10 місце посідає револьверна гвинтівка Colt New Model. Створена у 1855 році, ця зброя була першою багатозарядною гвинтівкою, прийнятою на озброєння урядом США. Конструкція револьверної гвинтівки Кольта була по суті схожа на пістолет револьверного типу з барабаном, що обертається, та вміщувала 5 або 6 набоїв різних калібрів, зокрема 36 та 64. На відміну від інших гвинтівок того часу, вона була досить швидкострільною, але водночас мала конструктивні проблеми. Основна проблема полягала в тому, що порох іноді висипався із паперових набоїв у польових умовах, застряючи у різних поглибленнях навколо циліндра. У зв'язку з дією гарячого газу, який виходив із зазору між циліндром і стволом, спалахував весь порох у камерах барабану та здійснювався постріл усіма набоями. Гвинтівка також мала тенденцію розбризкувати свинцеві уламки у зап'ястя і руку стрільця. Під час використання її у громадянській війні в США солдати усіх родів військ вкрай не любили її через спалах і гучний звук пострілу і небезпечно сильної віддачі, коли кілька набоїв вистрілювало одночасно. Дев'яте місце посідає британський пістолет-кулемет Стен. Створений у 1941 році, він є найбільш масовим типом зброї даного типу в армії Великобританії. За основу було взято німецький пістолет-кулемет МП-18 кінця Першої світової війни, при цьому конструкція Стена була максимально спрощена. Принцип роботи – вільний затвор, калібр 9 мм, набій 9х19 парабелум. Темп стрільби 500 пострілів за хвилину. Боєживлення забезпечувалось прямим коробчатим магазином на 32 набої, який перемикався горизонтально зліва, що суттєво впливало на ергономіку зброї. Також відзначалися часті затримки під час стрільби у зв'язку з конструкцією дворядних магазинів. Стен виявився погано збалансованим з незручним прикладом. Серед інших недоліків відзначався ненадійний запобіжник та швидкий перегрів ствола при частій стрільбі. Всього випущено 4 мільйони різних модифікацій даної зброї. На восьмому місці канадська гвинтівка «Роса». Прийнята на озброєння у 1910 році, вона використовувалась в ході Першої світової війни. Принцип роботи – повздовжньо-ковзний затвор прямої дії. Калібр 7,71 мм, набій 303 British. Живлення набоями здійснювалось з невід'ємних коробчатих магазинів ємністю 5 набоїв. Ефективна дальність пострілу 600 метрів. Ця гвинтівка в ході Першої світової війни дуже погано зарекомендувала себе, зважаючи на крайню чутливість до забруднення, складність у розбиранні та самовільне ведення вогню. У моделі Росмарк 3 іноді відлітав затвор після пострілу, що могло призвести до смерті стрільця. Також часто під час пострілу у гвинтівки відвалювався багнет. При частому використанні затвора він міг деформуватися при ударі об упор і заклинити.
Сьоме місце займає багатоствольний капсульний пістолет, але не Тербер. Винайдений у 30-ті роки 19 століття, цей тип револьвера через свій зовнішній вигляд отримав назву «Перечниця», він же Пепе Бокс. Вироблявся переважно для цивільного ринку і був популярний до появи револьверів системи Кольт. Калібр 31, ствол шестизарядний. Основними проблемами зброї була досить велика вага і погана ергономіка через велику кількість стволів. Гладкоствольні стволи обмежували точність на відміну від нарізних. Більшість пістолетів мали відкриті ніпелі для капсульних набоїв, які розташовувалися в безпосередній близькості один від одного. В результаті ці пістолети мали тенденцію випадково стріляти зі всіх стволів одночасно. Як правило, у таких випадках револьвер виходив із ладу, а стрілець отримав серйозні травми зап'ястя. А ще вони іноді вибухали в руках і були неточні під час стрільби. На шостому місці капсульний турельний револьвер Кокрейна. Створений у 1837 році американським зброярем Джоном Кокрейном, він був різновидом багатозарядної ручної вогнепальної зброї. Це варіант ударного револьвера, в якому камери у барабані встановлені таким чином, щоб він обертався горизонтально навколо вертикально встановленої осі, а не навколо горизонтальної осі, щоб обійти патент Семуеля Кольта у вигляді стандартного барабанного револьвера. Калібри 36 та 42, ємність барабана 7 набоїв. Курок завдає удару по капсулях через отвір у нижній частині рамки револьвера. Мало того, що цей револьвер мав страшну ергономіку, він ще був досить небезпечний. Щоразу, коли здійснювався постріл, запасний набій був направлений на того, хто стріляв. Це було дуже ризиковано, оскільки у разі зносу металевих частин зброї та неконтрольованого поширення розпеченого газу після згорання пороху у відстріляній гільзі міг спрацювати набій, спрямований у бік. Усього було випущено 150 таких револьверів. П'яте місце посідає ще один револьвер під назвою «Апаш». Цей французький кишеньковий револьвер потайного носіння був розроблений у 1870 році і отримав назву «Апаш» паризького злочинного угруповання, яке в свою чергу запозичило назву індіанського племені Апачі. Принцип роботи ОСМ подвійної дії, набій шпильковий калібру 7 мм, вид боєживлення барабан на 5 або 6 набоїв. Ствол був відсутній, і куля відстрілювалася через отвір у перемичці рамки револьвера, що прикривала барабан попереду. Рукоятка револьвера відливалася зі сталі або латуні, в ній були просвердлені отвори під пальці, і вона могла складатися під барабан і рамку, утворюючи кастет. Спусковий гачок також був складний, а до нижньої частини рами перед барабаном кріпився на шарнірний клинок кинджального типу. При цьому зі зброї неможливо було точно прицілитися через відсутність цілику та мушки. Кут нахилу клинка робив його практично марним, а використання в якості кастету було пов'язане з ризиком мимовільного пострілу. На четвертому місці пістолет FP-45 Liberator.
Цей пістолет випускався у США у період із червня до серпня 1942 року для партизанських військ та військ опору. Принцип роботи однозарядний з клиновим затвором. Калібр 11-43 мм, набій 45 ACP. Пістолет був надзвичайно простий у виробництві, він мав лише 23 частини, одержані в результаті штампування чи пресування. Вид боєживлення – ручна перезарядка. Собівартість цієї зброї складала 2 долари 40 центів. Запасні набої могли зберігатися у ручці пістолета. Для перезарядки пістолета ударник відтягувався назад і повертався на 90 градусів. При цьому відкривався канал ствола і в патрони вкладався вручну набій. Середній термін служби пістолета складав 50 пострілів. Про ніяку надійність мова не йшла, Ліберейтор був одноразовою зброєю. Протягом 11 тижнів було виготовлено близько мільйона одиниць цих пістолетів. Третє місце посідає пістолет Гіроджет. Цей ракетний пістолет був розроблений американською компанією MB Associated у 60-х роках ХХ століття. Мета створення даної зброї – підвищення ефективності пострілу, при цьому маючи низький рівень шуму. Так, на дальності до 55 метрів енергія ракети перевищувала енергію набою 45 ACP, а замість шуму від вибуху пороху було чутно лише шипіння ракети. Проте недоліки зброї переважали переваги, пістолет був малоефективний у ближньому бою, оскільки ракетам потрібен був час на набір швидкості, через відсутність стабілізаторів ракети мали низьку купність, сам пістолет мав великі габарити, невелику ємність невід'ємного магазину і низьку надійність. Калібр 13 мм, ракета 13 на 50 мм, місткість невід'ємного магазину 6 ракет. Крім пістолета, до сімейства зброї Гіроджет входить також одноіменна гвинтівка та карабін. Однією з проблем зброї було те, що вентиляційні отвори пропускали вологе повітря у паливо, що робило згорання значно менш надійним. Самі отвори також могли досить легко забруднюватись. Протестовані версії Гіроджет були неточними, громісткими та повільно заряджалися, а набої часто давали затримку. На озброєнні ця зброя не перебувала, усього було випущено 1100 пістолетів Гіроджет. На другому місці найгірша стрілецька зброя Другої світової війни – японський пістолет Намбу тип 94. Розроблений у 1934 році, він був прийнятий на озброєння імператорської армії Японії. В основному використовувався у військово-повітряних та танкових військах Японії під час Японо-Китайської та Другої світової війни. Принцип роботи – віддача ствола при короткому ході. Калібр 8 мм, набій 8х22 Намбу. ВСМ одинарної дії, ефективна дальність пострілу 25 метрів, місткість магазину 6 набоїв. Взвод курка пістолета здійснювався відтягуванням затвора за допомогою рифлених вушок позаду корпусу. При цьому діяв запобіжник, який знаходився з лівого боку рамки, що могло призвести до випадкового пострілу. Багато внутрішніх елементів зброї були досить слабкі і ламалися при розбиранні для чищення. Через тиск затвора у пістолет було важко вставити магазин. Крім того, спусковий механізм пістолета був ненадійний, і це також могло стати причиною передчасного пострілу.
Незважаючи на це, до 1945 року було випущено 71 100 таких пістолетів. Ну і нарешті на першому місці найгірша стрілецька зброя, випущена за весь час – французький кулемет Шоша. Ця рушниця-кулемет, як на той час називалася зброя цього типу, була розроблена у 1908 році і випускалася в калібрах 6,5, 7,62, 7,65, 7,92 і 8 мм. Набої 8х50 Лебель, 30,06 Спрінгфілд, 7,65х53, 7,92х57 Маузер, а також грецький набій 6,5 на 54 мм. Автоматика кулемета працювала за рахунок віддачі ствола при його довгому ході. УСМ дозволяв вести як одиночний, так і автоматичний вогонь. Застосована в кулеметі схема автоматики з довгим ходом ствола зумовила дуже низький темп стрільби, який становив лише 250 пострілів за хвилину. Характерною деталлю зброї був громіздкий секторний магазин на 20 унітарних гвинтівочних набоїв. Маса 9 кг, ефективна дальність пострілу 200 метрів. Невдала конструкція магазину та його невелика ємність, велика кількість затримок та відмов, а також неприйнятна віддача – все це вплинуло на те, що кулемет Шоша вважається найгіршим кулеметом не лише ХХ століття, а й усіх часів. Застосовувався він і під час громадянської війни в Росії, став одним з найпоширеніших кулеметів того часу. Загалом до 1927 року було виготовлено 262 тисячі кулеметів системи Шоша. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. У коментарях пишіть про інші найгірші зразки зброї, не представлені у цьому відео. Дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте ЗСУ. До нових зустрічей!